Ну, хтось із нас мав щось зробити.
Я сказав ні. Ні пригодам, ні виставам, ні гонитвам за злодіями.
І що ти робитимеш, га? Кажи.
Розмову закінчено. О, покупець. Вибач, що довелося слухати. Не знаю, що тобі казали, але рівервудський торговець досі працює. Купуй на здоров'я. О, так, нас пограбували. Але ми ще маємо багато краму на продаж. Грабіжники вкрали тільки одну річ. Прикрасу зі щирого золота у вигляді драконячого кігтя. Можеш? Я маю трохи грошей, уторгованих з останнього завезення. Якщо принесеш кіготь, вони твої. Якщо хочеш вистежити тих злодіїв, прямуй до могили Вітряне урвище, північно-західніше міста.
Отже, Лукане, це твій план?
Так, тож тепер тобі не доведеться йти, правда?
Та невже? Що ж, здається, твоєму новому помічнику потрібен путівник.
Що? Ні, я... О, в ім'я восьми гаразд. Але тільки до виходу з селища.
Щоб добутись кургану, нам треба пройти через селище і перетнути міст. Його навіть видно звідси. Он та гора над будівлями. Певно, ті злодії збожеволіли, якщо ховаються там. У старих склепах повно пасток, тролів і ще казна чого. Цікаво, чому вони вкрали тільки Лукановий золотий кіготь? Та ж у нашій крамниці є купа всього, що варте таких самих грошей. Лукан знайшов кіготь приблизно рік по тому, як відкрив крамницю. Він так і не розказав, звідки він. Спритник. Це міст, що веде з селища. Гірська стежка на південний захід веде до кургану, вітряне урвище. Треба вертатись до брата. Він розрюмсається, якщо мене довго не буде. Як мала дитина.